Десь у дванадцять років батько різко емоційно став холодний, і ось наслідки контролю над чоловіковими словами, підтвердженнями. О, правильно, ми часто на партнерів проєктуємо, бачите, батьківську або материнську фігуру. Тобто вам треба повернутися в цей е, досвід з батьком, та? Тобто е, сісти і прожити, прожити ще раз ті емоції, ту картинку, е, бо, бо включиться спогад, та? Включиться картинка в голові, і у вас підуть емоційні стани по тілу. Тобто пригадайте, ви в дванадцять років тоді, якою дитиною себе відчували. Можливо, згадаєте, які висновки психіка зробила, тому що там могло бути так. Він став емоційно холодним не тому, що він перестав вас любити. Бо дитина могла, бо ми ще діти в дванадцять років, як не крути. Ви могли е, там при, е, зробити висновок, що е, я мушу контролювати когось, щоб мене любили. Та? Якщо я не контролюю, мене не люблять. А що таке контролюю? Ну це я типа напрягаюся, да ми не можемо нікого контролювати. Дівчата, ми себе не можемо до кінця контролювати, не то, що когось. Оце стан дванадцятирічної дівчинки, ви його несете все життя і бавитеся в то же саме з чоловіком. От, ну, це через енергопрактику можна трошки забрати. Так, а якщо не хочеться бути дорослою дитиною, як вийти з цього стану дорослої дитини? Е, поясніть, що для вас доросла дитина? Це яка? Ну, ми всі діти для своїх батьків, але ми паралельно всі дорослі. Тобто, який стан, яке відчуття ви відчуваєте, коли ви кажете, що ви доросла дитина? І до кого там? До батьків ви це відчуваєте, по відношенню до соціуму, до ще чогось. Так, все за всіх робить, працює зранку до ночі. Так це не сильна жінка, це травмована. Ну, серйозно. Це травмована внутрішня частка дитяча, яка заслуговує любов мами і тата. Ну, пора з того виходити, хватить. Ми вже все, слухайте, нам все, що могли, дали, вам більше не додадуть. Як би це не звучало. Тому, коли ми на себе навішуємо надвідповідальність, і ми впевнені, що інші люди мають це помітити, е, я не знаю, нам подякувати, нас ощасливити, оберегти, ну щось, щось нам дати. Не дадуть. І ми тоді впадаємо в той же самий сценарій. Ми підемо або обіжатися, або злитися, або напрягатися, ну, що кому. Тому е, запитайтеся себе, хто мені сказав, що сильна жінка має все за всіх робити. Чия це стратегія життя? Мамина, ну, чия це стратегія? Так, дуже відгукнулося.
Так, я забагато на себе взяла і зовсім нещаслива. Правильно. Дивіться, е, і питання в тому, що коли ми забагато на себе беремо, ми потім вважаємо, що інші люди нам повинні. От що наші близькі нам повинні. Це, е, дивіться, коли ми емоційно незрілі, ну то нашим дітям капець. Ну так як нам капець від наших батьків було. Чому? Тому що, то, знаєте, от, оця штука, де нам розказували жінки з дев'яностих, там, з дев'яностих, вісімдесятих, та, ну, ми знаємо про це, що батьки казали: слухай, ми тебе народили, ми тобі все дали, ми там, я не знаю, ночі не досипали, а, а ти тут невдячна, не хочеш то-то, то-то, то-то зробити. Та? Тобто на нас перекладали відповідальність за те, що нас народили. І ми постійно, ми нас виховували якби з почуттям провини, з почуттям, що ми повинні. Повинні щось комусь, ми повинні батькам, потім ми повинні чоловікові, потім вже нашим дітям, потім соціуму. Коротше, ми всім все повинні. І виходить, що оцю стратегію ми на себе взяли. І далі ми це теж передаємо своїм дітям. А якщо взяти відповідальність тільки за себе, тобто, е, поясню, як воно виглядає. От якщо ми народили дитину, це наша відповідальність було народити дитину, так? Ну, по суті, вона на світ не просилася. Якщо ми хочемо дати там дитині там, добру освіту, там, добрий комфорт, все-все-все. Що ми від неї хочемо? Ми це хочемо давати і ми даємо. Бо ми, якщо ми даємо це з, з надлишку, взагалі супер. А якщо ми все собі відмовляємо і тільки на першому місці дитина, ну бо треба, так, то ми потім до цієї дитини будемо висувати претензії. А вона нам скаже: слухай, мама, я тебе не просила мені то все давати, що ти хочеш? Тому подумайте, що ви від себе вимагаєте. От коли ви це від себе перестанете вимагати, то всі решту від вас аля відчіпляться. Тому подивіться, де ви на себе взяли не своє. Бо це, коли воно не наше, це дуже тяжко тягнути.